Доброго дня, Україно! Я Олена Кузема.
Я Наталя Українець.
І ми приймаємо виклик, який нам надали дівчата з відділу маркетингу готельного комплексу «сім днів».
І підтримуємо акцію Ice Bucket Challenge.
Ми зобов'язуємося протягом двадцяти чотирьох годин зробити спро- добру справу і підтримати наших бійців, які воюють в зоні АТО.
І також передаємо цю естафету представникам Департаменту гуманітарної політики Петру Гаврилюку та Олені Гординчук, а також
А також організатору фестивалю «Республіка», який проходить сьогодні в нашому місті, Андрію Зоїну і директору Приватбанку Віктору Тімченку.
з Богом!
Слава Україні!
Люди.